Лісові красуні вже поступово з'являються на базарах Чернігова. Вічнозелені, духмяні хвойні деревця чекають своїх господарів, аби подарувати зимовий настрій в період новорічних та різдвяних свят. Кожен може обрати дерево на власний смак – від пів метра до трьох заввишки. Відповідно до цього різняться і ціни. Найменшу сосну ви купите за вісімдесят гривень, найвищу – за триста і більше. Головне – знайти деревце законно зрубане. Воно може бути з чіпом, так і без нього.
Чипованные – это лесхозовские, то есть те, которые в лесхозе. А так как мы э, частный порядок, да, ну, частным порядком, то не обязательно. На, на это есть и документ. Там написано четко, что елки имеют, имеют возможность реализовываться без чипов.
Проте варто звернути увагу на зріз чи стовбур дерева. На них має бути або чіп, або так зване смоляне клеймо. Це свідчить про те, що сосна чи ялина зрубана за нормами закону. Віталій продає сосни вже декілька років поспіль, займається підприємницькою діяльністю. Чоловік запевняє, у нього всі дерева реалізовуються законно.
Накладная, там, вот, вот такой сертификат.
За перший день торгівлі, розповів Віталій, продав лише дві сосни. Каже, зарано, люди ще не звикли. Зазвичай купувати починають після двадцятого числа і до самого Нового року. Хоча, як показує практика, ціни на дерева не змінюються, лишаються стартовими.